Колеги, будь ласка, в кого є запитання? Тетяна Дмитрівна Данілевич.
Добрий день. Марія Сергіївна, дякую за доповідь, як завжди, вона прекрасна. І в мене питання таке теж практичне. Ви говорили про ранній атеросклероз і про дітей піднімалось питання. Як нам, практичним лікарям, оцінювати серцево-судинний ризик молодше сорока років? Да? Після сорока нам більш-менш все зрозуміло. От саме для молоді, якщо ми не говоримо про ймовірну сімейну гіперхолестеринемію, от що інше ще ми можемо оцінити?
Є чіткі рекомендації, як робити скринінг, в першу чергу, на сімейну гіперхолестеринемію. Взагалі в світі робиться перша ліпідограма у віці два роки всім дітям, друга у віці дев'ять років і потім вісімнадцять третя. Є досвід сусідньої Польщі, вони роблять першу ліпідограму в шість років і таким чином скорочують витрати на, ну, державні витрати на проведення цих скринінгів. І це достатньо вже для того, щоб призначити статини, тому що статини призначаються дітям з шести років насправді. І це дозволяє якомога раніше зробити скринінг і виявити сімейну гіперхолестеринемію. Далі є в сусідніх країнах Європи програми щодо скринінгу на ліпопротеїн А маленький, який також є модифікатором ризику. Сподіваюсь, ми теж започаткували, до речі, в нашій країні національний реєстр. Я буду рада, якщо ви приєднаєтесь, і на Ліпітаймі буду говорити, як це можна зробити. Ліпопротеїну А маленьке поки що держава не підтримує фінансово, я маю на увазі, тобто це знов-таки на плечах пацієнтів, але це варто зробити, тобто хоча б раз у житті кожна людина це може собі дозволити, це, слава Богу, не супердороговартісно для того, щоб розуміти і сімейний ризик, і персональний ризик, і бути впевненим або щось вже робити з дитинства для того, щоб знизити е, цей ризик. Е, це по-перше. Да? Ну і по-друге, у нас є шкали для людей не скор два, не скор два О П, а для більш молодшого віку. Наприклад, Британська асоціація ліпідології має шкалу QRISK три, вона є доступна з двадцяти п'яти років, тобто ми можемо застосувати і в двадцять п'ять. У нас є шкала Prevent, яку також ми можемо, хто знає англійську мову, застосувати з тридцяти років. Є шкала L P A Guidance, тобто з урахуванням ризику L P A у кожної людини, є A C V D score, або взагалі є Life Model Score, тобто коли ми знаємо, наскільки модифікує тривалість життя і взагалі зменшує ризик зменшення на кожен міліметр, на мілілітр, мілімоль на літр ліпопротеїдів низької щільності. Тобто інструментів насправді у нас дуже багато. Їх просто треба систематизувати і виносити, мабуть, на рівень держави. Так.
Дякую. Будь ласка, ще запитання.